Мені здається, що ми з України, ми вже не можемо обрати лише одну е, локацію. Мене е, часто запитують: ти повернешся в Україну? А я ну не знаю зараз, тому що я точно не зможу жити в, в одній країні зараз.
Нема відповіді.
Мені потрібно декілька. Я вже розумію, в Дубаї я можу будувати собі ком'юніті. В Лісабоні, в Португалії, я так само люблю Португалію, як і ти. Ти любиш Кашкайш, я люблю Лісабон. Там я можу наповнюватись, ось, знаєш, цією стихією, коли е, в тебе дує вітер, там вода така, і ти стоїш і просто у шоці, як природа таке може.
Да.
Я зараз будую св- свою бізнес-історію, і я хочу, щоб це було в тому місці, де це потрібно людям.
Уже. Ну, і де є свої люди. Знаєш, багато людей зараз задають собі питання: жити там, жити тут. В незалежності від того, в якому місці країні ми знаходимося, одинакові чотири стіни. І питання тільки в тому, хто ми є і що ми робимо. Наша доля – це зараз доля єврейського народу, який розкидало по всьому світу.
Так.
І наше покоління, воно проживе в такому форматі. І дай Бог, коли війна тільки закінчиться, частина людей е, приїде в Україну, частина виїде з України.
Да.
І це окей, условно. Янг взяв таку соціальну функцію об'єднувати людей на містах, підприємців.